У нас таке ось горе. Померла колор- кроличка. Дивіться, ось такі вирячені очі. Якийсь, мені здається, напухший ніс. І ось такий ось напухший живіт. Що це може бути, не знаю. В дві години дня була нормальна. шість годин вечора. І дивіться, ось таке ось. Я не знаю, що це таке. Очі вилуплені, все як надуто. Що це, пастерельоз чи це коксидіоз? Ну, зранку було все нормально. Їла, пила. І тепер оце ось таке. Що це таке, як його лікувати і що з з цим робити, я не знаю, може, хто підкаже нам.